Прочитав, що буде прес-конференція, а потім всі члени штабу узнають вечором, що буде за прес-конференція сьогодні, яка вона і так далі. Я Василю Федоровичу позвонив, ти робиш прес-конференцію, він керує, він у нас як прес-секретар штабу, він не знає, він каже, я думав, це ти робиш. Я кажу, я не роблю. Тому от, ну, дуже погано, але штаб починає ділитись, да? Починає ділитись. От якась така виходить бездіяльне, якесь лобіювання виходить. Віктор Леонідович, ви якось там місяць вас не бачили, а потім ви приходите, одну кандидатуру на посаду подаєте, другу, третю, четверту. Ну, я маю на увазі...
Я ніякої кандидатури не подавав.
Ну, якщо Лобасок подає, так ви ж разом.
Я ніякої, вибачте, будь ласка, я ніякої кандидатури не подавав.
Лобасок подає, а ви поряд сидите. Віктор Леонідович. Добре, не подавали. Добре, я вам вірю, але серце не вірить. Так от, скажу такі речі. Ми проголосували за подання кандидатури, наприклад, моєї до громадської ради при МВС. Але від штабу, штаб не юридична особа, ми не можемо подати. То подали з Василем Федоровичем мене від просвіти. Я член просвіти, подали просвіти. Не знаю, яка доля там, призначили мене, не призначили. Є проблеми, да? Є проблеми, і зараз найголовніше це війна. Зараз, якщо збирають якісь кошти, відправляють туди. І тому старатись тут підіймати якусь бучу по зміні владі додатковій, ну, вибачте. Те, що почали на штабі збирати, я пішов позавчора з штабу, чи коли там, п'ятницю, да, і мені дзвонять, а ти за Лазаря на голову ОДА підпишешся чи ні? Вибачте, а чого, коли я там був, ніхто не сказав? Починають уже підбирати листа. Ми що, проголосували проти Івашко, що пропонуємо там іншу кандидатуру? Вибачте, спочатку треба зняти, а потім подавати іншу. Розумієте? Ну, багато бездіяльності робиться, тому створена ця організація «Грім». До неї долучені ще й інші активісти з Майдану, які мають досвід.
Володимир, а пробач, а можна там бездіяльність?
Вибачте.
Про бездіяльність, якщо можна трошки звернути увагу штабу.
Ну, добре, я скажу про бездіяльність. Люстраційний бюлетень. Скажіть, хто, крім Чепурного, Ясенчука і мене, дав хоч одну статтю?
А кто его сделал, если не Ира Березинец?
Абсолютно все обработано. Ну зачем?
Ну, так, давайте нюанси не будемо розповідати. Все, розумієте, от посиділи, посиділи, не треба сваритись.
Не треба тут зараз один з одним сваритися.
Я кажу, що, ну нема, треба щось робити. Як іти до когось люструвати, так вперед корж з Йовенкою, да, таке інше. Розумієте, всі то зайняті, то ще щось. Розумієте, ми хочемо змінити владу. Ми не хочемо допустити старих чиновників до повернення. Да? Це збиті льотчики, вибачте мене. Якщо зараз там Атрошенко починає розповідати, що він майдановців, Саша Бондарєв неодноразово заявляв, що вийде з фракції партії регіонів. Віктор Леонідович хотів привести його штаб в грудні. Так, ну це ж, вибачте, хай вийде хоч з фракції партії регіонів, а потім уже пропонуйте, бо начебто він надає телеканал «Дитинець» для освітлення Майдану. Добре, але ж ти проголосував за ці закони 16 січня. Вибачте, я поранених возив з Майдану, я там був, ну,
Давайте ми не будемо
Давай про штаб,
і так далі.
Атрошенка обсуждати. Давайте про штаб, тому що ми зараз будемо говорити
мы не про Атрошенко.
Ні,
про інших людей.
У нас є заявлена тема прес-конференції, я б не
Навіщо?
добре.
хотіла, щоб вона перетворювалась на якийсь такий
Угу.
На
міждусобойчик
Ну,
Внутрішній, да,
міліціонерів.
засідання
Да, на
Так тоді
штабу.
засідання штабу.
питання не називати
да, так, зрозумійте, ми були здивовані, що тут
Нас дивляться люди,
до колег, не називайте прізвище, не ведіть таку гарну дискусію між собою.
прес-конференція, тому якось таке виходиться. Не хочу, тому...
по-перше, по-друге, прізвища, коли вони пишуться, тобто ви ж маєте
Ні, я ж звертаюся до всіх.
Ну що ж, хай пишуться, ну я не відмовляюсь від своїх слів.
відповідальність.
Ми хочемо змінити владу, ми хочемо привести нових людей, які не будуть красти, які не вміють красти. Я наведу вам приклад один. Я колишній керівник районного комунального підприємства районного, так? І якось прийшла людина, не буду називати її фамілії, казала, перспективна, чиста, порядна, дуже велику кар'єру їй пропонували. Зіткнувся з цією людиною, він мені почав погрожувати. Він каже, я солдат, виконую свої накази. Але це та людина молода, про яку казали кристально чиста. І через буквально 2-3 місяці після цих погроз його беруть на взятці. Він не вмів красти, його навчили. Вибачте, його навчили. Якщо ми зараз будемо залишати тих викладачів, які будуть розповідати молоді, як красти, і тоді туди ми приведемо молодих людей, а ті старі викладачі, вчителі так звані, навчать їх, як красти, розкажуть їм ті всі схеми і таке інше, то що ми змінимо? То ми просто згубимо ту молодь, яка прийде до влади. Нам не можна давати людей, залишати у владі і давати інших, які вже мають будь-який досвід. Навіть якщо він не доказаний, бо багато людей пройшли, кажуть, а ви ж не доказали в суді, що в мене була корупція, таке інше. Зараз Девізоров каже, а ви спробуйте мені доведіть.
Ви читали, да? Там описано конкретно, хто, скільки брав, що. Дуже багато часу я на збір цієї інформації. Там конкретно, які суми збиралися такі. А ви доведіть. Розумієте, ось що. Да, я розумію, що Київ ну, увага Києва вся на сході. Ми теж переживаємо за цю ситуацію на сході, да? Але ну, щось треба робити. Ми і терпимо, і міняємо. Ну, якось треба бути толерантними і одночасно і рішучими.